Добрий вечір, вітаю вболівальників з перемогою. Ми чудово розуміли, наскільки непростою буде ця гра. І на фоні результату матчу з Полтавою, і на фоні того, що всі команди, які е, працюють під керівництвом е, Григорчука, дуже ретельно, щільно і з великим, з великою мотивацією готуються до гри з «Динамо Київ». Ми це розуміли чудово і налаштовували наших хлопців на непростий поєдинок. Ну і, в принципі, він і такий виявився. Хоча, хоча в першому таймі можна сказати, що на футбольному полі була одна команда, і, і контроль м'яча, і домінування, і пресинг. І ми мали, забили один м'яч, мали декілька можливостей для того, щоб забити більше. Але, на жаль, цього не сталося. В другій половині пропустили необов'язковий гол, і нервова кінцівка була.
Ваше запитання, будь ласка. Хто перший?
Максим Краснощоков, видання «Футбол Хаб». По-перше, <laughs> вітаю вас з перемогою, дуже важлива перемога. І, знаєте, ну я помітив, що і в матчі з Ворсклою це було, що «Динамо» дуже добре грає перший тайм, другий тайм йде спад. В цьому матчі десь, ну, також було, що перший матч «Динамо» відіграло дуже класно, не дало нічого створити ел ен зе там в атаці. В другому таймі вже, ну, не так це було. Ну, з чим спричинений такий от дещо спад «Динамо» в других половинах таймів? Чи можливо це там з досвідченими футболістами, з Буяльським, з Ярмоленком, що вони перший тайм відіграють, ну, дуже класно, потім вони втомлюються, їх треба замінювати, а рівноцінної заміни їм немає?
Я подумаю над вашими словами і дякую вам за такі, такий коментар. Поки що до моменту, коли ми пропустили цей необов'язковий гол, зовсім була інша гра. І ми домінували, і володіли м'ячем, і тиск давали на команду ел ен зе, і пропустили гол, і далі все пішло зовсім по іншому сценарію.
Наступне запитання, будь ласка.
Питання стосовно Волошина. Його сьогодні немає, з ним все гаразд, там зі здоров'ям чи?
Е, так, на жаль, він відчував певні проблеми з м'язами задньої поверхні стегна, і для того, щоб уникнути якихось ускладнень, тому що це одна з головних м'язів і для футболістів має велике значення, ми вирішили його взагалі не залучати, щоб він не готувався. Хоча він вчора ще тренувався, але навіть по тренуванню було видно, що він себе десь так трішечки тримає і Обстеження не показало якихось великих проблем, не показало, що є певний набряк. Тому він до сьогоднішньої гри не готувався.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Е, Так, е, скажіть, будь ласка, в медіа була інформація про підписання Лучкевича.
Я перепрошую, шановні колеги, давайте поговоримо про матч.
Е, Скажіть,
Це не стосується сьогоднішнього поєдинку.
ну а якщо коротко, чим він буде корисний?
Ми чекайте інформацію, якщо буде якийсь контракт підписаний, ми обов'язково про це оголосимо.
Я, я, я не читав медіа, я був на футболі і керував командою, тому я не можу зараз ніяк прокоментувати цю ситуацію.
І скажіть, будь ласка, що ви відчули, коли Бражко забив ось цей переможний гол на останніх хвилинах?
Ну, переможний гол він виявився вже коли пролунав фінальний свисток. Я відчув те, що о, команда хотіла, команда прагнула, команда бажала, десь емоції трішечки, можливо, заважали для того, щоб раціонально, сміливо і робити все те, як ми планували, як робили це в першому таймі, але ми розуміли чудово, що і наш суперник завжди команди Григорчука налаштований максимально і проти «Динамо» грають з якоюсь утроєною мотивацією. Сподіваюся, з такою грою вони в наступних всіх матчах обов'язково будуть перемагати. Ну, а ми, безумовно, ми йдемо до своєї цілі, вирішуємо свої завдання, і для нас кожен гол важливий, кожна перемога має велике значення.
Ваше запитання, будь ласка.
Е, Доброго дня, вітаю з перемогою. Це перше. Е, Питання буде наступним. Дивіться, е, після трансферної саги з Володимиром Бражко е, Ігор Михайлович давав інтерв'ю, коли сказав, що він продовжив контракт і так далі, але е, в другій частині сезону він переважно виходить на заміну. Це пов'язано з його формою, е, чи чому так?
Якщо ви уважно читали мої попередні прес-конференції і е, нашу зустріч, яка була останнім часом, де була більш розширена, то ви, ви, ви могли прочитати це все і отримати повну інформацію стосовно безпосередньо, але вже так, щоб закрити цю тему, жодних з гравець, з гравців у нас не заброньовано місце в стартовому складі.
На жаль, я на неї не потрапив.
Будь ласка, ваше запитання заключне на сьогодні.
Е, Значить, е, і проти Ворскли, і проти Л Н З, коли Динамо пропустило м'яч, е, видно було, що команда розгубилася психологічно. Хоча е, в першій половині грала дуже легко і розкуто. Е, І якби Л Н З було більш агресивне і, е, може, настирніше в деяких епізодах, то це був би програшний матч для Динамо і, е, по суті, це мінус чотири, мінус п'ять очок е, відставання. Скажіть, будь ласка, який ви вважаєте, ну, м'яко кажучи, це не, ну, не дуже якби чемпіонська гра. Е, Скажіть, просто далі, далі будуть ігри, наприклад, там проти Кривбаса, Полісся, де Клубу буде набагато складніше грати, ніж проти ЛНЗ, який вже якби за.
Це ваша думка, і я чудово розумію вашу думку, і кожен з людей має особисту думку. Моя думка, ми готуємося до кожної команди, розбираємо кожну команду, готуємося до кожної команди.
Моє питання про, про підсилення. Було таке враження, що заміни, які пройшли, вони якби не дуже, ну вони освіжили, але не дуже вплинули на атакувальну, значить, ланку. Тобто, по суті, що замін Ванату і Ярмоленка, коли він в формі, по суті, якби і не спостерігається. Чи може ви розглядаєте ще підсилення, чи якісь інші ресурси?
Ми завжди розглядаємо підсилення, у нас завжди є е, певні опції, але опції опціями, а готовність е, долучитися до команди теж є певні обставини і моменти. Або гравці хочуть якусь, якісь шалені е, кошти, або в останню мить, ви ж не знаєте всього, або в останню мить мама, папа, дядя, тьотя, жінка, дружина чи ще хтось не хоче їхати в Україну, і просто все. В останню мить причому.
Можливо, з молодіжки якісь є, є, є ресурси.
Молодіжка – це точно на сьогоднішній день не питання підсилення. Це перспе-, питання перспективи.
Дякуємо, шановні колеги.
Дякую.
Всього найкращого.
Гарного дня. Вітаю ще раз всіх з перемогою. Слава Україні!
Дякую.